Вправа 9. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно 49 помножити на 184. Давайте стовпчик тоді будемо множити, лише я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 184, що множиться на 49. Множимо. Так, 4 помножити на 9 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 помножити на 9 – це 72, плюс 3 – це 75. 5 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 1 помножити на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. 4 помножити на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 помножити на 4 – це 32, плюс 1 – це 33, 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 5 плюс 6 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 3 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9. Записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 9016. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, тут також треба знайти добуток. Давайте будемо знаходити. Записуємо 3207. Пишемо 3207, що множиться на 502. Множимо. Так, 7 помножити на 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 помножити на 2 – це 0, плюс 1 – це 1. 2 помножити на 2 – це 4. 3 помножити на 2 – це 6. Далі 5 помножити на 7 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 помножити на 5 – це 0, плюс 3 – це 3. 2 помножити на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 4, тут буде 1, 4 плюс 5 – це 9, 6 плюс 3 – це 9, тут буде 0, тут буде 6, тут буде 1. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1 мільйон 609 тисяч 914.
Є. Так, переходимо до третього завдання. Бачимо, тут нам треба знайти частку. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 1776, що ділиться? Що ділиться на 48. Ну що ж, 177 ділимо на 48, це буде 3. Так, 3 на 8 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 7 мінус 4 це 3. 7 мінус 4 це 3. 1 мінус 1 0. Попереду не пишемо, зносимо 6. 336 ділимо на 48. Ну, це буде 7. 8 помножити на 7 це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 це 28, плюс 5 це 33. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла в третьому 37. Є. Так, ну що ж, переходимо до останнього завдання, четвертого, треба також знайти частку. Записуємо 14 784, що ділиться? Що ділиться на 48. Ну що ж, 147 ділимо на 48, це буде у нас 3. Так. 8 помножити на 3, це буде 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 3 помножити на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 7 мінус 4 це 3, 4 мінус 4 це 0, 1 мінус 1 це 0, попереду не пишемо. Зносимо 8. 38 менше, ніж 48, дописуємо сюди 0 і зносимо ще четвірку. Тепер 384 ділимо на 48. Це буде у нас, так, це буде у нас 8.
8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 6 – це 38. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. То записуємо, що частка тоді у нас дорівнює 308. Ну що ж, ось таке завдання на множення в стовпчик і ділення куточком. На цьому вправу завершено.